Дорогі українці! Сьогодні одне із державних свят – День Конституції України. Це єдине державне свято, закріплене в самій Конституції. І ось уже третій рік поспіль Україна святкує його в умовах воєнного стану, запровадженого через повномасштабне вторгнення Російської Федерації. День Конституції України ще раз нагадує нам, за що борються і гинуть українці, за нашу територіальну цілісність, за українську мову, за рівність всіх людей, свободи та верховенство права, які гарантує наша Конституція. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні відзначати День Конституції України. Віримо, що зовсім скоро настане переможний мир та всі демократичні засади, закріплені в основному документі, служитимуть нам на благо та на розбудову процвітаючої України. З вірою в перемогу і вдячністю воїнам нашим. Слава Україні!
Я українка. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок бідних України. Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українка, є і буду.
Рідна Україна, мова солов'їна, золоте колосся, маки у житах, край воріт калина, верба, яворина, храми і світлиці в барвах рушниках. Рідна Україна, то душі краплина, пісня журавлина у ранковий час. Рідна Україна, то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас. Рідна Україна, гора лебедина, озеро бездонне і стрімка ріка, у саду хатина, біла сорочина, стежка стежина, зелень спориша. Рідна Україна, за столом родина, яром долиною стелиться туман. Батькова розмова, тиха вечорова, мамина молитва, вічний талісман.
Прихилюсь до народів сердечний уклін, побажаю свободи і щастя й добра. Тільки вір, ніколи не умреш, Україно, бо співучий народ і в біді не вмира. Переміниться світу велична будова, що справіку в безодні вогнями ряхтить. Рідна мова моя, материнська, чудова, на далекі зірки у піснях полетить. І не буде нас доля цуратися, брате, у таврійських степах, в закарпатських садах, і не зможе ніхто дивний скарб одібрати, той, що предки для нас зберегли у віках. Доки мова моя для внуків звучить солов'їно, доки слава козацька у серці жива, ти не вмреш, ти не вмреш, ти не вмреш, Україно, лиш безсмертний народ у негоду співа.